Так, 9 година ранку і бачимо, який у нас літ, як бджола літає. І туди вони літають на зруби. Приїхали сьогодні в Карпати і будемо забирати магазини, ці надставки медові. Ну, будемо не забирати, будемо змінювати. Ставимо пусті магазини, а забираємо з медом додому. І вдома вже будемо мед викачувати. Так, ідемо забирати магазини з медом. Але магазини важкі, важко вниз носити. У нас туди йде униз трап. А магазини все ж таки важкі. І не спосібно одному нести такий магазин з медом. Там у нас є такі рамконоси. І я буду рамки перекладати, рамконос, і хлопці будуть зносити вже донизу. Рамки з медом, а сюди підносити пусті на заміну. Отак і будемо працювати. О, бачу. Красота. Лізайте донизу, ну. Димаря не треба, постукали. Бджола спустилась і працюємо. Так, медок є. Пасіка на висоті 1100 метрів над рівнем моря. Тут у нас екологічно чиста територія. Тут не проїжджає ні одна машина, ні одного хімзаводу, ніхто не обробляє поля відповідно. Це дикі медодаї, дика територія. Так що такий у нас тут карпатський мед з високогір'я. Ну, іду потрошки витягувати рамки, дивитись.
А як не мають взятку, то не буде.
Так. Отак бачимо, крайна рамка. От така красота в нас у Карпатах. От так працює Карпатка на малих медозборах. Ну і тут ще заодно хлопець карпатський бачу.
Паситься на меді. Така печатка ясно-біла. І такий результат за пару тижнів. По-моєму, 2 тижні тут. Ми як відобрали рамки, пройшло 2 тижні. І знов бачимо, який результат. Так. Наносили, Вася, а? Файно наносили. Тут цей мед, по-моєму, треба вже відкачати з іван-чаю буде, бо він світлий, я бачу. Мед світленький бачимо. От такі рамки. І ці рамки ми будемо, ну, магазини ці будемо звозити додому. І вдома в цеху будемо відкачувати. І отак утворюється наш карпатський мед. Так, ідемо далі. Отак. Так, це іван-чай. Бачимо, який мед світлий. Отак. Отак. Тут йде на котрих середніх рамках був розплід. Матки заходили на 2-3 рамки. Але розплід виходить і бджола моментально заносить нектаром. Другий раз їм вже не дає підсівати. Тому середні рамки і не запечатані. З крайні бачимо всі запечатані. Рамки важкі. Отак. От яка красота. Ну і такий відповідно магазин донизу знести трапом дуже важко і потрібно переносити в рамконосах. Одна рамка важка. Так, і крайна рамочка також от така.
Так, все, перебираємо рамконоси і зносимо донизу. Так, відбираємо. От так наша Карпатка працює. То мед точно з іван-чаю. Дослідження вже провели опитні експерти. Мед з високогір'я Карпат. Рамки відобрали і відповідно на заміну ставимо відкачені. За 2 тижні приїдемо і подивимося, який буде результат знову. Цей рік в Карпатах по меду дуже добрий. Ну, дехто каже, що роки такі собі по меду. Ну, у нас, відповідно, все добре. Все стабільно, все добре. Бджола працює, відселекціонована на наші медозбори і, відповідно, маємо мед. Ну, бачимо, взяток є. Рамки викачані. Якщо нема взятку, то моментально бджола прилітає на такі рамки і не дає робити. Зараз от ми працюємо відкрито і ні одна бджола до нас не пристає. Відповідно, взяток у природі є. Як вона так дає нам спокійно працювати. Так, і наступний. Отак. Отак. Ну, той без коментарів. Так, починаємо з крайньої, бачимо. Карпатські хлопці. Ті, що заплідняють наших королев. Отак.
Так, руки в меду. А так, бачимо. Вась. Крайна. От така красота. От так наша Карпаточка попрацювала. А так. Бачимо. Оба! А так. Над бджолою відповідно ведеться селекція. Тут ставимося до цього дуже відповідально. Ну і маємо такі результати. Рука заболіла. А так, ну тут був розпліт на середніх рамках. У мене немає генеманівської решітки. Розпліт був. Матка зайшла була, підсіяла, але розпліт виходить і вони вже не дають її засівати. Бачимо, яка красота. Ну, бомбезно. Так як каже шляхтич, це просто бомбезно. От такі результати, хлопці. Малі медозбори, дикі медозбори. Це мед поліфлорний, але рідкісний, його дуже мало. Хто збирає з високогір'я Карпат. Висота 1100 метрів над рівнем моря. От так. О, рука заболіла. Отак. Крайні рамочки бачу. Ну, ці може залишу по краях. Нехай донесуть, за тиждень заберу. Запечатані би були повністю. А так, і крайна друга. Ці дві лишу. Ну тут нема що говорити. Тут усе видно і все зрозуміло. Ну, працює цілий сімейний підряд, задіяний в роботу. А так.
Ну, магазин зносити буде важко туди донизу. Мусимо працювати от таким способом. Тут заїзду нема прямо до вулика. Ну, але банда у нас велика, так що є кому носити. Так. Ну і мають тиждень-два. І будуть магазини знов повні. Ну, я так надіюсь. Так, то і бачимо. Така сама історія. Так. Крайна рамка бачимо. А так. От так, бачимо, який мед світлий. Так. Продовжуємо відбирати. Далі. Був розплід, розплід виходить і зразу заносять медом. А так, рамки важкі. А такі рамочки тут у нас. Бачимо. А так. Працюємо. Ах, то я найдужче люблю. Красота. Ну, донизу йдіть.
Ну, тут не треба нічого варити. Тут хто розуміється, це все видно. Так, робота йде, трошки змучились, руки всі в меді. Ну, бачимо, рамки стоять, то ті, що були скорше викачані. А бджола взагалі от літає у вулик і не реагує. Взяток йде дуже моцний. У нас така ситуація. Отакі рамки. Отак. Ну, тут я відбираю, зараз складаю. Порожні. Це просто. За той час я сам сильно здивований. За такий короткий час, відколи ми відобрали, принести і запечатати, це просто. І що крайна каже, крайну допечатує. Ну, забираємо теж додому. Так, магазини познімали, позносили донизу. Ну і будемо вести додому. Дома ми в цеху будемо відкачувати наш мед карпатський з високогір'я. Це є дика територія, висота, ще раз повторюсь, я 100 раз казав, але ще раз повторюсь, 1100 метрів над рівнем моря. Це є мед унікальний, тому що мало хто його збирає. Тут екологічно чиста територія, відповідно, і мед екологічно чистий. Мед беремо ми тільки з магазинів, так що мед вищого сорту, і можна його сміло називати екомед. Тому що ми з гніздів мед не відкачуємо. Ну, хто про це знає, хто в темі, той розуміє. А подробно я не буду розповідати, чому мед з гніздів не потрібно відкачувати, а качати тільки з магазинів. Ми беремо тільки мед з магазинів. Який мед у гніздах, це ми залишаємо бджолі. Ну і так ми получаємо такий наш гірський мед. Зараз мед з іван-чаю оцей буде. Мало коли нам його вдається зібрати, але все ж таки вдається. Його є дуже мало. Щороку не відкачується. У цьому році нам вдалося відкачати малину окремо, ожину і плюс ще й іван-чай окремо вдалося відкачати. Так що такий мед буде в наявності. Хто хоче скуштувати, можете телефонувати. Його буде небагато, так що хто хоче все ж таки скуштувати, то потрібно поспішити, щоб його купити. Ну і змінили ми ще магазини, передає нормальну погоду і надіємось. Ну, я не надіємось, я знаю на 99%, що ми ще по одному магазину відберемо. Тому що ми ще бувало таке, що ще качали мед 24 серпня, 25-го і ще в вересні ми качали з вереска мед. Цього року попробуємо також взяти ці всі сорта. Хоча не по великій кількості, ну по кілько там у нас Получиться, потільки будемо відкачувати. Ну, а цим медом я, що ми взяли, задоволений, бджола отак попрацювала, ведеться серйозна робота над нашою місцевою гірською Карпаткою, ведеться така селекція. Бджола відселекціонована, відповідно, вона працює. Якщо вона працює на таких маленьких медозборах, так як у нас мізерні медозбори, можу повісти, відповідно, вона дуже добре переключається на великі медозбори і там працює по повній програмі. Селекціонувати бджолу потрібно на малих медозборах, тому що на великих, ну до чого я веду? Тому що на великих вона буде працювати по-любому. Селекція ведеться на малих медозборах. От такі селекційні групи виставляємо. І дивимося, як працює, і що будемо залишати, і що будемо відбраковувати, які лінії. Ну все, загрузили мед і потихоньки збираємось додому, їдемо додому. За 1,5-2 тижні приїдемо і будемо дивитися, як наша Карпатка нас потіше знову. Отак. Наговорив про іван-чай, а не показую. От така рослина, це іван-чай. Вона росте метр півтора до два росту догори. Оце цвіте, а цей верх ще буде цвісти і буде медувати. От бачимо. От такий іван-чай. От з таких квітів в горах наша Карпаточка носить мед. Ну, туди йдуть зруби по верхах, там рубки ліса йшли, йдуть зруби з іван-чай, малина, ожина, потім іван-чай йдуть зруби. Воно поступово все цвіте і медує. Але це треба йти високо в гори. Ну як високо, кілометр, півтора по горах йти. Наша Карпатка працює і по дальняках, для неї 2 кілометри це не проблема. І вона працює при низьких температурах також вилітає з вулика. Так як у горах тут немає дуже великої температури. Але вона вилітає і при низьких температурах, тому ми весь час з медом. Немає проблем щодо меду. На низьких медозборах, на дальніх медозборах, у холодні, з низьку температуру наша бджола буде працювати. Це для неї не проблема.